От. Проводимо калібрування. Так. Ми бачимо, я отримую. Переміщується курсор. Окей. Ми можемо запускати гру, так? Мені там видно. Видно. Окей. Ну що. Поїхали. Ось так вже здійснюється управління в грі. Але ми, напевно, спробуємо гонку, так? Одиночна гонка. Будь-яка траса. От. Виберемо машинку собі, так. Давайте оцю візьмемо. Ага, це ми рухалися вперед. Зрозуміло. Ось так вибирати потрібно, так. Машинка. Є. Можемо їхати. Ми тут ще трошки повернемо. У нас.
От приблизно. Якось так це виглядає, так. Зараз вибачаюся за якість відео. Під рукою є тільки фотоапарат. Налаштування всіх кнопок можна провести в меню, де ми показали є P P Joy Setup. Зараз ми вийдемо ще раз покажемо, думаю. Ось такими легкими порухами телефона здійснюється керування машиною. Насправді це дуже весело. Можна вечірком отак собі прилягти на ліжечко за декілька метрів від монітора і поганяти трошки. Такі веселі. Ох! Ну окей, думаю, зрозуміло все так. Ми покажемо налаштування, так. У нас є настройка. От, не знаю, чи бачите, попробую приблизити трошки, але автофокусу тут немає. Gremote Virtual Joystick. Наприклад, ми хочемо змінити налаштування переключення передач, так? Повисити передачу. Ми нажимаємо Enter і на нашому джойстику вибираємо кнопку, наприклад, B. Зараз ще раз. От, повисити передачу, так? B. Button два є. Тепер понизити передачу.
Button один. Є, так, все настроїлося. Ну і таким чином виконується налаштування. До речі, бачите, по меню можна переміщуватися, використовуючи сам телефон. От так. Назад, назад. Попробуємо вийти з гри, наприклад. Ось якось так, так. Ну все, нажимаємо вихід. Все, воно все. Так.